Привіт! Ford Falcon XB GT – це ікона австралійської автомобільної культури та справжній представник епохи маслкарів. Ця модель стала культовою не лише на батьківщині, а й по всьому світу завдяки своїй ролі у відомому фільмі «Шалений Макс». Модель XB була другою інтерпретацією третього покоління Falcon і отримала більш агресивний та мускульний дизайн, ніж її попередник XI. Відмінними рисами стали потужніші контури, передня пластикова решітка та характерні повітрозаборники на капоті. Особливо вражаюче виглядав кузов типу хардтоп, дводверне купе, який став основою для кіношного перехоплювача. Під капотом XB GT знаходився 5,8-літровий V8 двигун Cleveland, який видавав 300 кінських сил. Автомобіль розганявся до 100 км за 8,1 секунди, що для того часу було солідним показником. Важливою інновацією стало використання дискових гальм на всіх чотирьох колесах. Найбільшу популярність Falcon XB GT здобув як особливий перехоплювач головного героя Макса Рокотанські у фільмі 1979 року «Шалений Макс». Автомобіль з його виступаючим компресором, чорним забарвленням та характерним обвісом Конкорд став одним з найвідоміших кіноавтомобілів в історії. Ford Falcon XB GT 73 року – це рідкісний і цінований колекціонерами автомобіль. Було випущено 1952 седани та 949 купе. Але саме версія GT Hardtop стала легендою. Поєднання потужності, унікального австралійського стилю та світової кінослави робить його незабутнім.